Матеріали були повернуті на додаткову перевірку, тому що із заяви не вбачалося.
Якщо рішення прийнято, як може бути прийнято? Іван Іванович?
Із заяви не вбачалося достатніх підстав для внесення відомостей до ЄРДР.
З чого? Що ви взяли? Що ви перевірили? Що ви бачили, що не знаю. Якщо там є відеоматеріали, чітко показують.
В тому то, дивіться, в тому то й питання, що із заяви, яка надійшла на внесення, всіх необхідних ознак і обставин не було.
Так. А як ви можете е, перевірити, що там є ознаки чи не є ознаки злочину?
Для того і дали на додаткову перевірку, аби зібрали всі ознаки у разі їх наявності.
Що, що забрали, Іван Іванович? Що забрали? Ви написали, що е, дали на розгляд Івану Позняку. Це є е, поліцейський е, офіцер, так?
Так.
Чи як він так це називає? Ну, і він що, збирав якісь матеріали, він опитував суддю, він опитував.
Ну, ви зараз будете ознайомлюватися, побачите, що там зібрано.
Е, тобто ви прийняли рішення, що там не є ознак кримінального правопорушення, і ви е, адресували е, значить, е, поліцейському офіцеру, да? Чи як? Чи, е,
Так, і воно пішло розписано на службу, щоб провели перевірку.
ну, і що вони перевірили?
Ну, ви зараз ознайомитеся з матеріалами, побачите.
Угу. Коли я можу отримати, Іван Іванович, цей,
Що саме?
е, ознайомитися з матеріалами? Це одне питання, а інше питання.
Ну, ви зараз тут, зайдете в канцелярію, ознайомитеся.
Чи знаєте ви е, суддю Луцовича?
Не знаю.
Тобто у вас немає ніяких е, дивідендів від того, що ви прийняли рішення.
Абсолютно не знаю.
Да? Ви суво поступали як згідно ка пе ка.
Так.
А якщо ви з ка пе ка, то чого не внесли відомості? ка пе ка?
Тому що, повторюся, тільки що про це говорив, ви не хочете чути.
Все.
Ви задаєте запитання, а відповідь не слухаєте.
Е, я попрошу ознайомитися з матеріалом. Скільки часу треба буде ще чекати?
Да. Ну, буквально пару хвилин зараз вам знайомитися.
Добре, я чекаю тоді. Ви будете тут, щоб ви нам пояснили.